Вітайте, вітайте. Кохані мої любі приятелі, сердечно запрошуємо вас на мій канал АСМР з Мар'єм. Побачте, кохані мої, як нас дружово, блискавіця, лише віддялом к жмі. Перша бужа в Старгарді, кохані, в тим року. А мій син вибрався на спасах. Мовий синик, в курці каптура нема. Каптур, вот, швидко змокні при таким дежі. Десь і вибірати в такий божовий момент, коли падає такий моцний деж. Боже, мами, надвожить, падає як мурло. Я мовила, синові, що зараз буде щось спадало, або сніг мокрий, або деж моцний буде. Страшно з того боку, просто там за поліцією така чарна-чарна мура шла. Ну, а ми, мами, кохані мої, Звеньки, звеньки від самоходу, краплі дешки, язда по тих калужах. Свихать як хтось відб'є в воді. Ну так чи як блискавиця блиска. стоп stop Віктор з тим хлопаком зі своїм колегом. szkolnym kupili trzy rodzaje czekolad, po 9. O 26 dziewczyn i jedną czekoladę dla nauczycielki, Ka e karamel w środku, truskawka i oreo, oreo, to ciaska ci oreo, kuba strasznie lubi to oreo, a dla mnie to za słodkie, za suche jakby, no wiadomo, no, ja że czekolada każda słodka, ale taka z karmelem nie bardziej smakowała, Покавалку кавалку з одліць, там поламалися, чоколади Віктор зараз мусить і з'їсти ще до ще чоколади докупити, щоб ютро пороздавати дівчинам на вчительці дати. Кохані мої, милого вечора вам. Запрошуємо сердечно всіх вас на моїй трансмісії наживо на Ютубі на з каналу Кухня на весело бабусі Марусі о годині 19. Запрошуємо. Dziękuję za uwagę. Do, do usłyszenia, kochani moi. Do jutra, pa pa pa. Może jutro nagram mam filmik. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Pa pa.